Ну так, сварилися, тому що ідіоти.
Можна детальніше про це? Ви ледь не побилися.
Ну, бар, той самий бар, де вбили Бардіна, ми там дали перший успішний концерт. Там і гурт виник. Тому нічого дивного немає в тому, що він туди пішов.
Він пропонував вам відродити гурт?
Так, але на які кошти? Коли Бардін зник, Королюк вирішив гуртом більше не, зб... не займатися. Він просто тупо збирав дивіденди з продажу старих альбомів.
А вам з цих коштів нічого не перепадало?
Та, звісно, ні. Я просто співав. А от Бардін, він писав тексти, він писав музику. А я без нього, ну, просто нуль. Після його смерті сестриця одразу продала авторські права Королюку.
А що Королюк відповів на бажання відродити гурт?
А, та нічого не відповів. Поглузував з нас. Грошей під це він віддавати ніяких не хотів. Бардін його післав. Ми пішли. Що я там можу ще вам про те сказати? Ну так, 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 так. Сварилися. Тому що я теж не був впевнений в успіху другого пришестя. Але чи Бардіну це поясниш? Він пішов. Все зруйнувалося. Йому закортіло, він повернувся. А всі мають все кинути і робити так, як він сказав. Клуб світобудови. Останні гроші я віддавати не буду. Не хотів і не буду. Я йому так і сказав. Але Бардін впертий, він псих по життю. От щось придумав собі от там. Все. Вже не переконати. Сказав, гроші сам дістане, а самого навіть на таксі немає. До речі, про таксі. Ось на цю адресу я його тоді відіслав. А якщо ви будете мене питати, де я був тим самим вечором, то я був у своєї старої фанатки, а вранці я поїхав до матері поснідати, душ прийняти. Ну, таке побутове.